Я тебе в унітаз зілью, якщо ти ще раз будеш отаке писати. Увага на екран. І так, інколи нас просять знайти, наприклад, синус пі на шість. Ну, багато хто з вас думає, що пі на шість це радіани і це дуже важко, і якось переводять це все в градуси і пишуть дорівнює тридцять градусів і дорівнює одна друга. Увага сюди. Оце ось ахінея. Так будеш писати, я тебе зілью в унітаз. Ти зрозумів? Що це? Ніколи так не пиши. Якщо тобі важко дійсно в радіанах вимірювати це все і рахувати, то можеш перевести радіани в градуси, але запиши, будь ласка, це отаким от чином. А не в жодному разі не синус пі на шість дорівнює тридцять, а потім дорівнює одна друга. Далі. Далі розкажу тобі один цікавий лайфхак, як швидко переводити градуси в радіани і радіани в градуси. Для цього тобі потрібно буде знати лише дві речі. Пі на шість – це у нас з тобою тридцять градусів. І пі на чотири – це у нас з тобою сорок п'ять градусів. Вивчи лише оці два значення. Далі буде все дуже легко. Значить, увага сюди, дивись. Якщо пі на шість – це тридцять градусів, то починаємо збільшувати в два рази. Значить, два пі на шість. Це зрозуміло, що це навіть собака моя знає, що це значить, якщо тут два пі на шість, то тут також множ на два. Ну, пф, понятне. Поэтому це буде дорівнювати шістдесят градусів. Єдине, що треба скорочувати дроби. два пі на шість це буде пі на три. Значить, пі на три це шістдесят градусів. Тепер далі, далі. Беремо три пі на шість, тобто три рази по пі на шість, тобто три рази по тридцять градусів. три пі на шість це у нас з тобою, значить дев'яносто градусів. три пі на шість це дев'яносто градусів. Скорочуємо три пі на шість, це буде пі на два. Ось, і так далі можемо з тобою міряти, скільки ж це градусів та чи інша кількість радіан. Наприклад, давай чотири пі на шість, чотири пі на шість, тобто чотири рази по пі на шість, тобто чотири рази по тридцять градусів. Це буде сто двадцять градусів. Скорочуємо чотири пі на шість, це буде у нас два пі на три. Да? два пі на три. Значить, два пі на три це сто двадцять градусів. Відштовхуйтеся від того, що пі на шість це тридцять градусів. Зрозумів? Або, наприклад, п'ять пі на шість, да? От візьмемо п'ять пі на шість.
Це що це таке? п'ять раз по тридцять градусів. Значить, п'ять пі на шість, це у нас п'ять раз по тридцять, це сто п'ятдесят градусів. п'ять пі на шість, це у нас з тобою п'ять по тридцять, це сто п'ятдесят градусів. Все дуже елементарно. Переходимо до пі на чотири. Значить так, просто пі на чотири це сто, це сорок п'ять градусів. два пі на чотири, два пі на чотири, це у нас дев'яносто градусів, да? Ну, два пі на чотири, два рази по оце, значить два рази оце. Значить, ну або скорочуємо, це буде пі на два. До речі, ми з тобою розглядали пі на два в випадку от в цьому. Далі, давай три рази по пі на чотири. три рази по пі на чотири, це, це значить три рази по сорок п'ять. Це буде у нас три пі на чотири, це дорівнює в нас сто тридцять п'ять градусів, бо три на сорок п'ять це сто тридцять п'ять. І так далі. Будь ласка. Я думаю, так простіше тобі буде переводити радіани в градуси або градуси в радіани, ніж там використовувати якусь формулу, заучувати її і якось там рахувати.